Hi, people! Скоро вже новий рік. А це значить, що треба записати новорічне поздоровлення для своїх підписників та друзів. Я це зробив. Написав гарний вірш в честь Нового року. Давайте послухаємо. Скоро Новий рік. Ми його чекаємо. Хай принесе нам мир. Цього зараз бажаємо. Ми не зволікаємо, йдемо до перемоги. Ніхто нас не зіб'є з цієї дороги. Я вам хочу побажати щастя та любові, щоб ніхто з вас за кордоном не шукав кращої долі, щоб ми були вільні, як вітер у полі. Я вам бажаю світла в життя та в ваш будинок, щоб у житті було поменше різних помилок. Бажаю вам здоров'я, міцного, як вино, а ви малюйте фарбами, життя це полотно. Бажаю вам грошей, як мінімум мішок, а ви поставте лайк мені за цей стішок. Вітаю вас я з Новим роком. Не буду я зараз пророком казати щось там за майбутнє. Це щастя, воно в нас присутнє. Хай збудуться всі ваші мрії, хай вам надія душу гріє. Нашим військовим я бажаю відваги, мужності та сили, щоб додому повернулися усі живими. Ну що, дорогенькі мої, вам сподобався цей вірш? А я знаю, що сподобався. Ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте ділитися з друзями цим новорічним вітанням. Чекайте від нас нових гарних та цікавих віршів. Забув вам сказати, якщо ви не підписані на цей канал, підпишіться. Вам не важко, а мені приємно.